Бом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіти спасенна, ти отець, є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страху і тривожить питання, як бути, як жити. Ти на поміч, щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так, як ти нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить, ти не зміг. Знову пав ти й тобі вже на ноги не встати. Ти один у душі твоїй скільки є зла, подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнувся навмисно, твоє серце мов камінь. І в ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе дитино моя постраждав, кожен раз у паціннях тебе підіймаю, як овечку не раз схиж лап рятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішені снігу зроблю. Як на днисько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, Неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю. Все тому, що люблю. Твоє серце я скаргом безцінним вважаю. Ще не раз благодать я на нього зірю, бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пошлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю малюю все тому, що люблю, все тому, що люблю, небо нині відкрито, тебе там чекаю, ти дій теж, лиш тримайся за руку мою, я для тебе вінець вже готовий тримаю, бо не безмежно безлежно і щиро. Eu prego. Amém. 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 Amém.